Вітаю всіх! Хочу роби- зробити розклад про населений пункт Донецької області. Це Красногорівка. Як виявилося, їх багато в Донецькій області. Хочу зробити наголос. Красногорівка, яка недалеко від Авдіївки, окупована. Красногорівка, яка недалеко від Мар'їнки, не окупована. Також я бачила Красногорівки в інших областях. Тому я хочу зараз розглянути Красногорівку, яка знаходиться недалеко від Мар'їнки, яка не окупована. Тому я хочу розглянути так, чи можлива окупація села Красногорівка, яка недалеко від Мар'їнки, до кінця вересня. Чи можлива взагалі окупація до кінця вересня? Важко там, звісно, важко, незрозуміло. Окупації я не бачу, але ситуація там неприємна. Є рух, звісно, є рух, але його відбивають. Окупації не бачу. Немає окупації до кінця вересня, е, так, немає. Зовсім немає. Але там важка ситуація. Давайте розглянемо. Обстріли до кінця вересня села Красногорівка. Будуть можливі обстріли. Ситуація з обстрілами. Села Красногорівка біля Мар'їнки до кінця вересня. Ось вже показано добре, недобре. Так, неочікувані обстріли, все це неочікувано. Будинки може бути хитро. Я скажу так, розвідка працює і обстріли, обстріли є. Будуть обстріли. Так, на жаль. Тому там небезпечно. Кажу так.